Що робити, якщо дитина відмовляється робити те, що ви просите? Я Марина Романенко, а ви на каналі Family is. Що ж, давайте докладніше розберемося з цим питанням. Моя перша відповідь – поводитися спокійно. От дивіться, що б там не відбувалося, я розумію, що батьки хочуть підкорення від дитини, і вони хочуть, щоб дитина зробила те, що вони хочуть, з правильним виразом обличчя і прямо зараз. Але ми трохи складніше влаштовані, ніж роботи, і не існує у ваших дітей і будь-якого віку людей не існує тієї кнопки міфічної, на яку можна натиснути, раз і зміниться настрій, раз і емоції, які стануть іншими, раз і переключиться бажання робити, вимкнеться бажання робити те, що відбувалося зараз, і вимкнеться бажання робити те, що хочуть батьки. Це неправда, це міф, такого не буває. Тож, спокійна поведінка батьків, скорше за все, дасть можливість ем, досягнути того результату, якого ви прагнете, тільки у інший спосіб. Тому, якщо дитина відмовляється щось робити, перша ваша поведінка – спокійна. Я розумію, що інколи це досить складно зробити, тому ловіть лайфхак, що зробити так, щоб ви могли опанувати себе, не зірватися, не підвищити голос, не кричати на дитину, не погрожувати, не виставляти їй ультиматумів. Нам потрібно, щоб ви емоційно стали врівноваженішими. І щоб це відбулося, ви маєте підняти голову вгору, ось так, дивіться, покладіть і просто от сюди, на спину собі. І ось так дивіться вгору і рахуйте до ста двадцяти. Типу один, два, три, утримуючи там а, е, ваш погляд вгорі і не опускаючи голову, і не опускаючи погляд. Рахуйте до ста двадцяти. Коли ви опустите голову, у вас буде інший емоційний стан. Ви не захочете кричати, ви не захочете погрожувати, ви не захочете сердитися. Навіть якщо ви були емоційно збуджені до цього, ви станете врівноваженими. І тому навіть ваш тон зміниться, яким ви з дитиною в цей момент розмовляєте, а значить, скорше за все, ви знайдете якісь аргументи, можливо, зрозумієте, що, ну, в принципі, через п'ять хвилин це можна зробити і нічого страшного не відбудеться. Тобто ви абсолютно інакше будете приймати рішення і інакше будете діяти. Тож, перше підняли голову, порахували до ста двадцяти, <laughs> переключилися емоційно, врівноважилися, ну і далі взаємодіємо з дитиною. Друге, що потрібно зробити, як я вже казала, не існує оцих кнопок, які вимкнули по дитині бажання робити те, що вона робить, і вімкнули бажання робити те, що ви хочете. Тож, це історія про те, що треба подивитися, чи не зайнята моя дитина, бо якщо вона зайнята, досить складно буде її ем, переключити. Можна, але досить складно. І чи потрібно? Тому що нічого, крім бурчання, ви не отримаєте. Ну і так не так сяк зроблено якусь роботу. Тож, а, що таке дитина зайнята? Багато хто з батьків мені скаже: Маріна, вона не зайнята, вона грається, так. Гра – це ключова діяльність дитини до одинадцяти років.
Розумієте, до одинадцяти ключова діяльність. Ключова діяльність – це те, що обумовлює якийсь процес, в якому ми навчаємося ефективно взаємодіяти з життям. Це важлива річ в житті наших дітей. Ігри бувають різними. І якщо дитина грається, вона зайнята. І треба зловити вікно можливостей, ваших батьківських можливостей, коли вона один процес завершила, а в інший процес іще не поринула. Мене чудово зрозуміють ті люди, які займаються програмуванням, управлінням різними процесами, людьми, тому що е, пишуть докторські дисертації, там, або наукові працівники, або ті, хто е, над чимось глибоко працює, е, вирішує якусь проблему. Чому? Тому що, поринувши в проблему, нам складно е, з неї е, виходити і потім знову туди занурюватися. Це найбільша втрата коефіцієнту корисної дії в цей момент часу. Ну, тому що це ж треба перемкнути фокус своєї уваги, зосередитись на чомусь іншому, це забирає час, а ми втрачаємо бажання, потім занурюватися назад в процес досить складно. Діти від нас нічим не відрізняються, вони занурені в якусь діяльність, і їм а, виключити дітей з цієї діяльності досить складно, тому що їм, ну, не хочеться, розумієте? Це на кшталт того, що ви займаєтесь якоюсь улюбленою вашою справою, там, не знаю, або ось тут і зараз там щось готуєте, не можете відірватися, або дивитесь улюблений серіал, або кохаєтеся. Немає значення, вам кажуть, вилазь звідти, давай і роби ось це. Ви такі, я не хочу. От і діти не хочуть. Тож, криками, погрозами, ультиматумом тут не можна досягнути правильного результату, а можна досягнути тільки аналізом, ну і правильною батьківською поведінкою. Перше, шукаємо вікно можливості, коли дитина завершила і ще не розпочала щось нове, і саме в цей момент а, дістаємо дитину з процесу, тому що вона ні в якому не не перебуває. Легко привернути їх, її увагу і легко направити її на будь-яку діяльність, тому що вона не захоплена іншою. Ось. А друге, завжди спокійно, врівноважено поводимося з дітьми, тому що коли ми на них кричимо, коли ми залякуємо, коли ми виставляємо ультиматуми, ми робимо тільки дві речі. Перше, навчаємо дітей чинити супротив, ну ті, які, знаєте, у яких наснага до життя така більша, вони з вами будуть сперечатися. Або ламаємо дітей. Ті, в яких сили на життя трохи менше, а, і вони не можуть вам сказати ні, вони що? Вони будуть страждати, робити те, що ви хочете, і у них сформується, ну, що я незначимий, мої справи незначимі, а інші люди впливають на мене більш значимі в моєму житті. Слухайте, це не завершиться, навіть коли дитина виросте, і потім вона роками буде ходити до психотерапевта, збирати себе по шматочкам і дозволяти собі бути значимою людиною в своєму житті.
Шукати шлях до себе, дозволяти собі більшого, ну і тому подібне. Тож, шановні батьки, проаналізуйте те, що ви хочете сказати вашим дітям, виберіть для цього влучний момент. Ну і зрозумійте, що, наприклад, ось треба почистити зуби. Треба почистити зуби вранці, так. Але, ну, можна почистити зараз, а можна почистити там через двадцять хвилин. В принципі, ролі немає коли. Головне почистити. І якщо дитина вам відмовила в цей момент часу, ваше завдання не сварити, не тягнути, там, не знаю, в ту ванну, не е, казати, що ось, е, чому знову кожного дня ти не чистиш зуби і тому подібне. Ні, відпустіть це, переключіться. В першу чергу вам потрібно, пам'ятаємо голову вгору, опускаємося ми спокійніше, тому що звичка сваритися зі своїми дітьми спрацьовує набагато швидше, ніж думка про те, що треба <laughs> показувати культуру поведінки. Тож, переключіться самі, покращіть собі настрій і вже в класному, хорошому настрої підходимо до дитини ще раз і говоримо: ходи зі мною, любий чи люба, ідете в ванну, стаєте разом з дитиною чистити зуби, наприклад. І в цей момент пручання не буде, і ви досягнете потрібного вам результату. Тому що дитина пручається не чистки зубів, не тому, що треба руки помити, не тому, що там треба взуття на місце поставити, а тому, що ми постійно вказуємо директивно, що вона має робити кожної миті. І приблизно в чотири з половиною роки діти починають неймовірний протест саме проти директивних вказівок з нашого боку, не проти процесів, а проти вказівок. Тож, змінивши настрій, почекавши декілька хвилин, переключивши дитину, ми досягнемо того самого результату, який ми хотіли, тільки так, що нам обом, і вам, і дитині, сподобається це. І наостанок ще хочу сказати таку річ. Будь ласка, шановні батьки, допускайте, що іноді діти, діти будуть казати вам ні. І це нормально. Мені часто батьки пишуть, ну я ж нічого такого особливого не вимагаю, я ж не совок, я ж хочу інакше, я ж наводжу аргументи дитині. Все це в перекладі означає, що у дитини немає шансів сказати вам ні. Що вона завжди має сказати так, бо ви начебто навели аргументи. Але ми ж хочемо виростити самостійну людину, яка вміє приймати рішення. Ці рішення не тільки так батькам. Це рішення може бути ні, може бути так, але це певна свобода вибору, де дитина подумала, проаналізувала, прийняла якісь рішення, а потім заявила його на весь світ. Да? І перші люди, кому вона це заявляє, це батьки. Тож, інколи ваші діти будуть казати вам ні. В цьому немає нічого поганого, але це формує абсолютно новий рівень свідомості і свободу вибору у вашої дитини, що дозволить їй не потрапити в погану компанію, а навіть якщо потрапив в компанію, не пристати на погану ідею, тому що буде досвід казати ні, наприклад. Якщо цього досвіду немає, і дитина завжди каже батькам так, бо вони аргументують. <laughs> Зараз я, ну, іронізую з цього слова, це більше навіть сарказм, Але ви маєте розуміти, що коли дитина завжди каже так, слухняна, виконує все, що хочуть батьки, або бурчить, але все рівно виконує, бо її воля зламана, вона так само буде підкорюватися і комусь іншому. Наприклад, одна мама мені пише: Маріна, що робити? Це який жах, у мене класна дитина, слухняний, неймовірно хороший хлопчик, але я от я не знаю, чи можна його відпускати на вулицю гратися, бо відпустила гратися, виходжу. А йому два пацана на два роки старше сказали дихати з вихлопної труби гази, коли машина була заведена. І він це робив. І мене тепер лякає, що ж таке? Чому ж він так слухається інших? А я перепитала іще у, у цієї мами, запитую, слухняний, слухняний. Ну от вам і відповідь. Він вміє слухати вас, він вміє слухати інших. У нього немає іншої стратегії поведінки. Я можу навести багато прикладів ем, про різний вік дітей, але ось ця штука слухатися, да, буде спрацьовувати завжди, коли у тебе немає свободи дій і є звичка підкорюватися комусь. І в підлітковому віці, і в молодшому шкільному віці, і ем, в дошкільному віці. Це буде працювати проти ваших дітей. У дітей має бути досвід казати батькам так і казати батькам спокійно, абсолютно, без надриву. Ні. А, а це змушує батьків тоді не вимагати постійно дитину слухатися і робити те, що хочуть батьки. Тому що інколи це важливо, а інколи це справді не важливо. Ну і ще декілька слів скажу, щоб уже так остаточно, мабуть, усі крапки над «і» розставити. Дивіться, коли ми щось наказуємо робити дітям, і ми хочемо, щоб вони це робили, інколи вони роблять це легко і залюбки. Це ідеальний варіант. Здебільшого діти роблять інакше. Вони чинять нам супротив, бурчать. Ну, от, от підняти голову і ввічі сказати «ні» не можуть, тому що ми не допускаємо, щоб діти нам «ні» сказали. І вони бурчать і йдуть, щось роблять. Тобто страждають, бурчать, підкорюються, а, роблять, але коли ми відвернемося, вони будуть тягнути час і не будуть робити, тому що це не з власної волі. І ця звичка формується потім надовго. І звідти виникає а, звичка прокрастинувати а, в ті моменти часи, коли діяти потрібно, а, відтягувати до останнього, а, робити на так-сяк. Ну, типу, відчепіться від мене. Да? Ви ж не хочете це сформувати у ваших дітей. А інша частина дітей, знаєте, що буде робити? Вона просто так зітхне і піде робити. Не тому, що хоче, не тому, що власна воля, а тому, що шансів сперечатися з вами, ну, виграти в цьому, в цій суперечці нуль. Дитина це засвоїла, зламалася, пішла, страждає знову ж таки, але робить. Ну і що ми формуємо? Ми формуємо звичку бути жертвою. Мені погано, але я мушу це робити, бо інакше не можна в цьому житті. Я завжди роблю те, що хочуть інші. Я можу продовжити. Гроші на психотерапевта можете відкладати у скарбничку уже зараз, якщо ви будете продовжувати діяти у такий спосіб далі. Тож, Повертаємося до початку цього відео. Якщо дитина не хоче робити те, що я хочу, як батько чи мати, от вимагаю від неї зараз зробити. Перше, аналізуємо, чи може недоцільно це зараз робити, а якщо доцільно, то думаємо, як нам зробити так, щоб це було плюс-мінус з власної волі дитини. Підіймаємо голову вгору. Це дає нам можливість переключити свої емоції і більш доброзичливо розмовляти з дитиною, що підвищує шанс, що дитина виконає те, що ми хочемо. Але, в принципі, дитина може нам ні сказати, а ми в цей момент не зірвемося, не почнемо а, погрожувати їй якимось там покараннями чи ультиматумами, тому що у нас буде нормальний а, емоційний стан. І ми такі, ну окей, ну ні, ні. І собі думаємо, от, критично, значить, треба якось досягнути результату, але трохи пізніше. Не критично, відпускаємо ситуацію. Ну і нормально, по життю ми не завжди маємо казати ні. Пишіть коментарі під цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал Family is, тут завжди класна, якісна інформація для батьків, яка ем, завжди сприяє тому, що у вас формуються правильні, хороші, здорові взаємини з вашими дітьми.